Всім привіт! Мене звати Дмитро. Хочу висловити одну дуже цікаву думку. Рекомендовано гортензії купляти з квітами, так як на ринку рослин продають дуже багато пересорту. І інколи це відбувається навіть несвідомо. А різницю двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят гривень за рослинку, я думаю, це небагато за витрачене життя два-три роки в очікуванні бажаного сорту. Заходьте до нас на сайт BalSad крапка ком крапка ю а. При оформленні замовлення на сайті ви можете запросити фото рослинки, ту, котру ви отримаєте.